Чи може бути корисним сік для нашого організму? Може, якщо це сік томатний. Ви часто запитуєте, чи можна пити томатні соки, що в томатному соку особливого? По-перше, якщо він чистий з томату, там може бути додана сіль, більш нічого, ніяких загущувачів, покращувачів, консервантів не додано, якщо він не з відновлених якихось сушених томатів зроблений, він може бути корисним. В томатному соці велика кількість лікопину. Що таке лікопін? Лікопін – це насправді антиоксидант, але це такий каротиноїд, який забарвлює в червоний колір наші томати. Також жовтий, може бути помаранчевий. Але лікопін – це дуже важливий антиоксидант для нормалізації холестерину, тобто він допомагає роботі серцево-судинної системи. Тому томати взагалі в цілому вони включені в протокол, такий протизапальний протокол лікування, який має протизапальний характер. Також томатний сік, він містить невелику кількість клітковини. Томатний сік не містить так багато цукру, як солодкі фруктові соки. І в томатному соці є калій, який теж потрібен для роботи серцево-судинної системи. Тому, якщо ви любите вживати томатний сік і робите це між прийомами їжі, це все рівно перекус, але використовувати в раціон можна. В моєму випадку домашній томатний сік, який виготовляє Живодар зі свіжих томатів. І, чесно кажучи, я такого томатного соку, дівчата, будете? Я ніколи ще не пила. Магазинний, от впакетований не зрівняється. Хто буде томатний сік?
Я. Ти так розказала.
Я завжди розказую те, що вірю. Ну, дійсно смачно. У Живодарчика можна замовити.